Так, і тут карта навіть каже, що коли прийде до вас ця можливість, ви спочатку підете в страх. Але пам'ятайте, страх – це рушійна сила вперед. Йдіть завжди в цей страх. Я вчу в цьому групі. Навіть будете погано спати ночами. Ви будете, у мене ж волосся почало здригатися, ви будете думати, брати цей туз пентаклів, не брати цей подарунок долі. І тут карти знов кажуть, карти, що брати, тому що ви професіонал своєї справи. Ви вмієте професійно і майстерно заробляти гроші. Так і пишіть: я хочу туз пентаклів на фінанси. Знов, ну, дівчата, все про пентаклі, королева пентаклів. Тобто жінка, у якої багато грошей. І не кажіть, що вам це не потрібно, сонечки. Вже казала і